Всі нюанси про дроби. Помножити на 8 п'ятнадцятих. Як множити дроби, як я вже казала, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, і тут може здатись спочатку, що буде дуже велике число і явно не 2 п'ятих. Але почекайте, тому що можна ж скоротити. І давайте цим і займемося, щоб не множити великі числа і не скорочувати. 4 і 8, наприклад. Що 4 ділиться на 4, що 8 ділиться на 4. 4 на 4 – 1, 8 поділити на 4 буде 2. 3 і 15 теж ділиться на 3. 3 поділити на 3 – 1, 15 на 3 – 5. Ось і маємо 1 помножити на 2 – 2, 1 помножити на 5 – 5. Все, у нас все зійшлось, і я вітаю, ми розв'язали цей приклад. Якщо ви не вірите мені,